11 березня в Україні очікується хмарна погода. Температурний фон поступово підвищується, особливо в західних та центральних областях. Вітер місцями буде досить сильним. Давайте дізнаємося детальніше, яка погода чекає на нас у різних регіонах. На Київщині вдень температура підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10 градусів вище нуля. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно хмарне небо, але погода залишиться сухою. На півночі, на Житомирщині вдень очікується плюс 16 градусів, а вночі буде плюс 9 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним упродовж дня, але дощу не буде. На Чернігівщині температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно, опадів не очікується. На Сумщині вдень прогнозується 13 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується похмура погода, без опадів. На сході. У Харківській області вдень очікується 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно, але без дощу. На Донеччині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 7 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим суцільним шаром хмар. Без опадів. На Луганщині вдень очікується плюс 14 градусів, а вночі плюс 7. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без істотних опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень і вночі буде стабільною – плюс 8 градусів. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Протягом дня буде похмуро, але без опадів. На Миколаївщині температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним упродовж дня, без опадів. На Херсонщині вдень температура становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Цього дня пануватиме суцільна хмарність, без істотних опадів.
У Запорізькій області температура вдень буде плюс 16 градусів, а вночі плюс 8 градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, проте без дощу. У Криму вдень очікується 17 градусів тепла, а вночі 12 градусів вище нуля. Протягом дня буде похмуро, без опадів. На заході. На Львівщині вдень очікується 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність. Без дощу. В Івано-Франківській області вдень температура підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде 8 градусів вище нуля. Прогнозується суцільна хмарність. Дощу не очікується. На Тернопільщині температура вдень становитиме плюс 15 градусів, а вночі плюс 8. Очікується похмурий день, без опадів. На Буковині температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі 9 градусів вище нуля. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Протягом дня буде хмарна, але суха погода. На Закарпатті температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. У Рівненській області вдень очікується плюс 14 градусів, а вночі плюс 7. День буде хмарним. Опадів не прогнозується. На Волині температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю, дощу не буде. У Хмельницькій області температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Протягом дня буде похмура, але суха погода. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень очікується плюс 15 градусів, а вночі плюс 6. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, очікується похмурий день, дощу не передбачається. На Полтавщині температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі 7 градусів вище нуля. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, проте без опадів. На Черкащині вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Хмарність триматиметься протягом усього дня, дощу не очікується. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме плюс 15 градусів, а вночі плюс 8. Очікується похмурий, але сухий день. На Вінниччині температура вдень буде плюс 18 градусів, а вночі плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Протягом дня небо буде частково вкрите хмарами, без опадів.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Попереду ще багато сонячних днів, тож не забувайте насолоджуватися весняним повітрям і природою. Нехай погода радує, а настрій буде чудовим. До нових зустрічей!